Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Боже отців наших, задля визволення людей Твоїх обраного Ізраїлю від омани ідолослужіння, щоб завжди невідступно поклонялися і служили Тобі, єдиному істинному Богу. Ти суворо заборонив робити образи і подоби супротивні Тобі для поклоніння і служіння їм, ніби богам. Навпаки ж, образи і подоби, якими славлять не чужих лжебогів, а Твоє єдиного істинного Бога пресвяте і преславне ім'я. Ти звелів спершу Мойсеєві поставити в святилищі Твоїм за законом збудованому, а саме двох золотих херувимів над кивотом свідчення і двох херувимів у кутах очищення та множество вишитих херувимів на завісах. А далі Соломонові, щоб поставив у вівтарі двох херувимів з кипарисового дерева, покритого золотом. Крім, крім цього, там завжди були з людьми кивот з кам'яними скрижалями завіту, стамна золота і жезл Аарона, як свідки твоєї великої слави і пам'ять про твої преславні чудеса і добродійства. Хоч і були вони зроблені руками людськими, але звелів ти вшановувати їх зі страхом, трепетом і побожним поклонінням, кадінням і молінням перед ними. І таку честь шанування ти милостиво приймав, як тобі самому віддану. Коли ж настав час, ти послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> народженого жоною, Приснодівою Марією, і він, бувши в людській рабській подобі, приклав до свого пресвятого лиця убрус і, нерукотворно зобразивши на ньому подобу свого пречистого образа, послав хворому Авгарю князеві Едеському, і тим зцілив його від недуги і подав нечисленні зцілення і добродійства.